Немає запитань? Тоді ставлю на голосування проект рішення номер сімдесят чотири. Прошу, хто проти? Лічильна комісія, прошу приступити до роботи. Хто проти? Немає. Хто утримався? Одна, дві. Хто за?
нуль, дев'ять утрималось, тридцять за.
Рішення прийнято. Проект номер сімдесят п'ять. Чи будуть запитання або зауваження? Немає. Ставлю на голосування. Прошу, хто проти? Немає. Утримався? Немає. Хто за?
Проти нуль утрималось, тридцять дев'ять за.
Дякую. Проект номер сімдесят шість. Чи будуть запитання або зауваження?
Комісіями з питань містобудування, з питань регулювання земельних відносин шляхом голосування рішення не прийнято.
Прошу враховувати. Ставлю на голосування. Прошу, хто проти? Рахуйте. Хто утримався? Хто за?
шістнадцять, двадцять три утрималось, нуль за.
Рішення не прийнято. Проект номер сімдесят сім. Чи будуть запитання або зауваження? Ставлю на голосування. Хто проти? Хто утримався? Немає. Хто за?
нуль утрималось, тридцять дев'ять за.
Рішення прийнято. Проект номер сімдесят вісім. Чи будуть запитання або зауваження? Ставлю на голосування. Хто проти? Немає. Хто утримався? Хто за?
дев'ять утрималось, тридцять за.
Прийнято. Проект номер сімдесят дев'ять. Чи буде запитання або зауваження? <clears throat> Ставлю на голосування. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Хто за?
нуль проти, нуль утрималось, тридцять дев'ять за.
Рішення прийнято. Проект номер вісімдесят. Чи будуть запитання або зауваження?
Комісіями з питань земельних відносин та містобудування шляхом голосування рішення не прийнято.
Ставлю на голосування. Прошу. Хто проти? Немає. Хто утримався? Хто за?
Проти, тринадцять утрималось, двадцять шість за.
Рішення прийнято. Е, Проект номер вісімдесят один. Чи будуть запитання або зауваження? Немає. Ставлю на голосування. Хто проти? Хто утримався? Дякую. Хто за?
тридцять п'ять утрималось, чотири за.
Рішення не прийнято. Проект номер вісімдесят два. Чи будуть запитання або зауваження? Немає. Ставлю на голосування. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Хто за?
нуль утрималось, тридцять дев'ять за.
Прийнято. Проект номер вісімдесят три. Чи будуть запитання або зауваження? Немає. Ставлю на голосування. Хто проти? Нема. Хто утримався? Немає. Хто за?
нуль проти, нуль утрималось, тридцять дев'ять за.
Прийнято. Проект номер вісімдесят чотири. Чи будуть запитання або зауваження? Прошу? вісімдесят чотири зараз. Чи будуть запитання або зауваження? Ставлю на голосування. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Хто за?
нуль проти, нуль утрималось, тридцять дев'ять за.
Рішення прийнято. Проект номер вісімдесят п'ять. Чи будуть запитання або зауваження? Немає. Ставлю на голосування. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Хто за?
нуль проти, нуль утрималось, тридцять дев'ять за.
Рішення прийнято. Проект номер вісімдесят шість. Чи будуть запитання або зауваження? Немає. Ставлю на голосування. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Хто за?
Дякую.
Проти нуль утрималось, тридцять дев'ять за.
Рішення прийнято. Проект номер вісімдесят сім. Чи будуть запитання або зауваження?
Комісію з питань земельних відносин шляхом голосування рішення не прийнято.
Але це існуючий гаражний кооператив.
Так.
Ставлю на голосування. Прошу, хто проти? Немає. Хто утримався? Так, це існуючі гаражі.
Так, звичайно, це гаражний кооператив «Сателіт».
І хто за?
Проти дев'ять утримувалося, тридцять один за.
Рішення прийнято. Проект номер вісімдесят вісім. Мушу пояснити по даному проекту рішення. Значить, неодноразово ми відхиляли цей проект, в сесійному залі не приймали. Люди звернулися до суду, суд зобов'язав нас винести на розгляд сесії і розглянути це рішення. Тому усвідомлюємо наперед, що це рішення, яке не може бути прийнято, але ми мусимо виконати рішення суду, дати на ваш розгляд. А вже чи проголосуєте ви за, чи проти, це вже наше з вами право. Тому прошу, хто проти? А, будь ласка, Улянська.
Будь ласка, згідно зонування, яка там категорія земель? Вона передбачена під індивідуальне будівництво?
Ж Ж один.
Добре.
Передбачено.
І скажіть, будь ласка, тоді в мене пропозиція все-таки, щоб такі земельні, е, друге питання, скажіть, будь ласка, по десять сотиків. Звідки вони могли взяти ту земельну ділянку тому, при цій землі, тому що просто у нас не вистачає земель. А тут досить великі, шість чоловік по десять сотків. Чому не по два, не по три, не по шість сотків, не по п'ять, а саме по десять? Чи ви на комісії ставили ці питання до них і взагалі з'ясували це відповідно? Це досить важливо.
Я поясню. Пів, більше як півроку це питання в сесійній залі ні разу не голосувалося, вони завжди були проти. Вони проходили, їм пояснили, ніхто це не підтримав. Люди пішли через суд. Тому зараз просто виконуємо формальну функцію, виносимо на голосування. Прошу, хто проти? Хто утримався? Будь ласка, хто проти, ще раз підніміть руки. Хто утримався? І хто за?
Проти двадцять чотири, шістнадцять утримались, нуль за.
Рішення не прийнято. Проект номер вісімдесят дев'ять. Чи буде запитання або зауваження? Немає. Ставлю на голосування. Прошу. Хто проти? Нема. Хто утримався? Нема. Хто за? Дякую, прийнято. Проект номер... О.
нуль проти, нуль утримались, тридцять дев'ять за.
Дякую, прийнято рішення. Проект номер дев'яносто. Чи буде запитання або зауваження? Сороколіт, будь ласка.
Люди користуються своїм правом щодо безоплатної приватизації. Відповідно, там не тільки сто метрів, там є е, різні е, площі. Людина написала просто для того, щоб скористатися своїм правом безоплатної приватизації. Та це затвердження проекту землеустрою.
Нема.
Нема.
Ставлю на голосування. Прошу, хто проти? Хто утримався? Хто за?
нуль проти, чотири утрималось, тридцять чотири за.
Рішення прийнято. Проект номер дев'яносто один. Чи буде запитання або зауваження? Колеги, ще, дивіться, ще раз наголошую, хто хоче уточнити своє голосування, будь ласка, підходить до лічильної комісії чи до оргвідділу, ми по крому, по кожному питанню собі наголосите, де ви маєте бути відмічені.
Вибачаю.
Е, проект номер дев'яносто один. Чи буде запитання або зауваження? Немає. Ставлю на голосування. Прошу, хто проти? Нема. Хто утримався? Хто за?
нуль проти, чотири утрималось, тридцять чотири за.
Там п'ять утрималося, наскільки я бачив. П'ять було утрималося. Четверо і Роман. Ні, значить, ну вибачте, помилився. Рішення прийнято. Проект номер дев'яносто два. Чи буде запитання або зауваження? Прошу. Я перепрошую, я ще не всі прізвища знаю, тому, будь ласка.
Шановні колеги, дана ділянка знаходиться поруч об'їзної, знаходиться за точкою рівня поруч біля каналізаційного колектора і недалеко від міського кладовища. Дана ділянка надається під садівництво. Поруч знаходяться такі ж ділянки, які були недавно надані під садівництво, і так само недавно було змінено їх цільове призначення під комерцію. Тут, тут очевидна схема, тому я закликаю не підтримувати.
Ставлю на голосування, прошу, хто проти? Хто утримався? Хто за?
Проти, нуль утримався, тридцять чотири за.
Рішення прийнято. Проект номер дев'яносто вісім. Чи будуть запитання або зауваження?
дев'яносто три.
Перепрошую, дев'яносто три. Чи будуть запитання або зауваження? Немає. Ставлю на голосування. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Хто за?
нуль проти, нуль утрималось, тридцять дев'ять за.
Дякую, Віктор Іванович.
Дякую.
Колеги, проект, проект рішення номер дев'яносто чотири про внесення змін до статуту комунального підприємства об'єднання парків культури і відпочинку. Суть змін полягає тільки в тому, що об'єднання парків було підпорядковане управлінню житлово-комунального господарства, оскільки культурі дуже тяжко справлятися, більшість питань в парках господарських. Чи будуть якісь запитання або зауваження? Тоді ставлю на голосування. Прошу. Хто проти? Хто утримався? Немає. Хто за? Дякую. І в нас залишилося <clears throat> звернення, яке було ініційоване від партії «Європейська солідарність». Прошу. А, перепрошую, дев'яносто п'яте питання. Прошу, Віктор. Комісію провели, так? Дякую.
Комісії підтримали дане питання, розгляд позитивний.
Е, зараз проект рішення. Озвучте його, будь ласка.
Про надання земельних ділянок за адресою вулиця бульвару Куліша, два Б. Це щодо припинення обслуговуючого кооперативу житлово-будівельний кооператив Громницького, право користування земельною ділянкою площею сто дев'ятнадцять метрів квадратних за адресою вулиця за адресою бульвар Куліша, враховуючи письмову, письмову згоду землекористувача, і надати Якимцю Любомирі Петрівні та надати Гудимі Ярославу Петровичу земельну ділянку. Прошу.
Чи буде запитання або зауваження?
Під приміщеннями. Це викуплені приміщення, нерухоме майно.
Будь ласка, Турський. Спішили просто. Хто проти? Ставлю на голосування. Хто проти? Ставлю на голосування. Хто проти? Немає. Хто утримався? Ви утримали чи проти? Ще раз наголосіть. Хто за?
нуль проти, чотири утрималось, тридцять шість за.
Дякую.
Дякую, рішення прийнято. Тепер у нас залишилось тільки звернення, яке було запропоновано фракцією «Європейська солідарність». Під час перерви всі представники політичних сил мали можливість ознайомитися, внести свої зміни і правки. Є готовий проект рішення, який узгоджений всіма. Я прошу, щоб за ініціативу «Європейської солідарності», так, але зачитаю такий секретар ради, щоб ви не входили. Прошу. Потім дам слово вам для того, щоб ви могли виступити.
Звернення Тернопільської міської ради до уряду України. Міська рада Тернополя, керуючись волею громадян, вимагає в уряду скасувати так званий локдаун вихідного дня і перейти до реальної, а не показової боротьби з коронавірусною інфекцією. Прикриваючись карантином вихідного дня, насправді уряд продовжує виділяти гарантовані державою кошти з ковідного фонду на інші власні, переважно піарні проекти. Більшу частину коштів витрачали на передвиборче укладання асфальту, на урочисті перерізання червоних стрічок різноманітними чиновниками. У той же час місцеві громади не отримали обіцяної допомоги для підтримки медичної сфери. Зокрема, в Тернополі виключно за рахунок місцевого бюджету вже витратили майже вісімдесят мільйонів гривень на доплати лікарям, закупівлю необхідного обладнання та медикаментів. Місцеві громади залишились сам на сам з епідемією. В той час, як уряди США та країн Європи реально допомагають громадянам, в Україні про допомогу лише говорять. І не лише не допомагають, а й намагаються знищити місцеву економіку, з якої в Україні фінансується боротьба з коронавірусом через аб-, абсурдний карантин вихідного дня, через величезні штрафи підприємців, які продовжують працювати. Наша тверда позиція. Правоохоронні органи мають штрафувати за порушення епідеміологічних норм, а не за гарантоване Конституцією право працювати. Ми, депутати Тернопільської міської ради, пропонуємо уряду припинити імітацію боротьби з епідемією та перейти до реальних кроків захисту українців. Перше. Всі кошти ковідного фонду мають йти виключно на потреби медицини. Друге. Покарати всіх винних у нецільовому використанні коштів ковідного фонду. Третє. Виплатити усім медикам обіцяні триста відсотків доплати до зарплати. Четверте. Забезпечити державне фінансування на технічне оснащення та закупівлю медичного обладнання, яке необхідне для лікування хворих на ковід дев'ятнадцять. Скасувати недієвий карантин вихідного дня, який нищить місцеву економіку. Відкрити для простих українців усі відомчі лікарні. Налагодити системне фінансування лікарень в обласних центрах, які найбільше лікують хворих на коронавірус. Забезпечити підготовку лікарів для недопущення критичної маси нестачі медиків. Дев'яте. За, за західним зразком безкоштовно забезпечити всіх малозабезпечених засобами індивідуального захисту. Десяте. Забезпечити податкові знижки для всіх волонтерів, які допомагають боротися з епідемією. Одинадцяте. Забезпечити масове тестування українців на коронавірус за кошти державного бюджету. І дванадцяте. Забезпечити обов'язкове державне страхування медичних працівників. Прийнято на другому пленарному засіданні першої сесії Тернопільської міської ради двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцятого року.
Немає заперечень чи зауважень? Є позиція фракції, боже, представників партії «Слуга народу», будь ласка, якщо маєте бажання, можете озвучити.
Шановні депутати, шановний голово, хочу озвучити спільну позицію депутатів Тернопільської міської ради, що представляють партію «Слуга народу» щодо заяви Овчарука Віктора Вікторовича, яка була озвучена на початку сьогоднішнього засідання. Ми розуміємо проблеми та втрати бізнесу, пов'язані з введенням карантину вихідного дня. Але це краще, ніж введення повного локдауну, при якому втрати для бізнесу і не тільки будуть в багато разів більші. Тому застосування зараз лояльніших методів, ніж повний локдаун, це набагато краще, ніж не робити нічого. Щодо доплат медикам. Просимо не спекулювати на цій темі і не вводити нікого в оману. Всі працівники лікарень, які мають хворих на ковід дев'ятнадцять, отримують обіцяні доплати у вигляді триста відсотків. Кожна лікарня, яка контрактує з Національною службою здоров'я України, бригади для лікування хворих з ковід отримує ці доплати. Більше того, доплати отримують не тільки медики, а й санітари, водії швидких та інші працівники, які задіяні до процесу лікування хворих з ковід. Виділення коштів з фонду ковід на об'єкти транспортної інфраструктури та дороги було підтримано конституційною більшістю депутатів Верховної Ради – триста тридцять один голос «за», зокрема і практично повним складом фракції «Європейська солідарність», окрім трьох-чотирьох депутатів. Жодних фактів розкрадання фонду правоохоронцям так і не надано, оскільки популістичні, тільки е, популістичні заяви ображених і звільнених чиновників. п'ятдесят два мільйони гривень виділено урядом за останній місяць на Тернопільську область на підведення кисню до ліжок пацієнтів з ковід. чотирнадцять і сім мільйонів гривень вже надійшли на наші рахунки. вісімдесят відсотків ліжок пацієнтів з ковід в області будуть забезпечені киснем. Забезпечення хворих безкоштовними ліками, засобами дезінфекції та киснем є пріоритетним питанням системи охорони здоров'я України. Але це питання не тільки центральної влади, але й місцевого самоврядування, тому що багато лікарень знаходяться на балансі місцевих рад. Верховна Рада проголосувала за введення жорсткого маскового режиму в громадських місцях, в транспорті, там, де є велике скупчення людей і велика небезпека заразитись. Уряд теж вживає ряд заходів, щоб запобігти стрімкому росту кількості хворих, яких наша медична система, що руйнувалася роками, просто не в змозі прийняти на лікування. Верховною Радою недавно проголосовано рішення, згідно яким в разі введення повного локдауну уряд повинен проінформувати про це не менше, ніж за сім днів до його початку, щоб всі змогли підготуватися. Тому ми просимо не спекулювати на цій темі. В цій залі багато хто стикнувся особисто з цією хворобою і добре розуміє серйозність даного захворювання та можливі невідворотні наслідки ігнорування чи безвідповідального ставлення до неї. Хочу нагадати, що найвища цінність – це людські життя, які важливіші за збитки та гроші. Тому ми не підтримуємо дану заяву і закликаємо решту депутатів також не підтримувати, оскільки уряд і так робить все максимально можливе для того, щоб запобігти поширенню захворювання коронавірусною інфекцією ковід дев'ятнадцять. Дякую.
Дивіться, не треба, це ж не дискусія, це їхня позиція. Вони сказали свою позицію, не, не, не потрібно це робити. Дякую, пристайте. Друзі, є подана проект заяви, є позиція людей. Давайте визначаємося всі, приймаємо рішення. Я ставлю на перерві було розглянута дана заява Комісії з питань законності і регламенту, тому можемо спокійно це рішення зараз розглядати. Тому ставлю на голосування ініціативу, яка була озвучена Європейською солідарністю і спільний зміст заяви, який був зачитаний секретарем Ради. Прошу, хто проти? Два. Хто утримались? Немає. Хто за?
Два проти, нуль утрималось, тридцять вісім за.
Прийнято. Дякую. У нас залишилось питання порядку денного тільки різні. Чи є бажаючі виступити в різному? Якщо немає, тоді дякую всім, дякую всім за роботу. Роботу першої сесії оголошую закритою.